Мужні та ніжні. Смак, який ти лю.
Х'юстон, прийом.
Х'юстон на зв'язку.
Закінчую обхід периметру. Х'юстон, у нас проблема.
У нас немає проблем. У нас є Сорбекс.
Сорбекс містить тисячі активних гранул природного вугілля. Мільйони їхніх пор абсорбують токсини, швидко долаючи сліди отруєння.
Так, і що у нас сьогодні на вечерю?
Дякую, Х'юстон. Проблему космічного масштабу вирішено. Цього разу.
Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
З щоденками Лібрес з формулою ProSkin ти почуваєш себе чудово, і це помітно. Лібрес Daily Fresh до 7 разів більш дихаючі, з додаванням молочної кислоти, піклуються про твою ніжну шкіру, а не тільки про білизну. Лібрес, живи сміливіше.
Цей єнот знає, де терміново дістати гроші. Ви самі регулюєте умови кредиту з онлайн-позиками від Moneyveo. І вже через 8 хвилин гроші у ваших руках. Moneyveo – швидка фінансова допомога.
Переконайся сам.
Кока-кола, будь ласка.
Кока-кола? А навіщо вона тобі?
Я просто люблю її. Шукай імена та статуси на пляшках та банках. Кока-кола. Поділись відчуттями.
Поділися, Лейс? А якщо заспіваю? Ой.
Енріке?
Так можна одну?
Ти казав одну.
Літо смакує краще з Лейс.
Квиток на автобус, не встаючи з дивану. Басфор UA.
Літо у розпалі. Вигравай дівочу вечірку. Знаходь коди на пачці Котекс. Надсилай по СМС або реєструй на mykotex.com.ua та вигравай сертифікати на дівчачі дрібнички щогодини та круті вечірки щотижня. Обирай Котекс.
Мамо, у мене понос!
І живіт крутить.
Одразу Атоксіл. Атоксіл виводить токсини та мікроби, зупиняє понос та кишкові розлади. Ну що, допоміг Атоксіл?
Так, Атоксіл від поносу для дітей та дорослих.
Акція від Живчик. Знаходь код під кришечкою. Реєструй на сайті або відправляй смс. На тебе чекають поповнення мобільного, рюкзаки, ролики, колонки, велосипеди і сімейна подорож. Лови ульотні подарунки від Живчик.
Казаново, тобі не встояти.
Зустрічайте новинку. Сухарики Хрустім багет зі смаком буженини з французькою гірчицею. Так складно обрати. О,
Авокадо, борошно.
В Екомаркеті купуй хоч із закритими очима, але не пропусти вигоду. Олія перший ряд лише 23,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Нам говорили, що не можна їсти руками. Говорили, що ми маємо бути охайними, завжди думати наперед, що треба бути дорослими, стримувати свої бажання. Але насправді можна все! Одна маленька серветка може усе змінити. Обирай життя без обмежень.
Смайл. Дій та радій.
Добре разом із сім'єю на курорті відпочити. Та зненацька діарея може плани всі змінити. Смекта виведе токсини і лікування курс 3 дні. Покладіть її в валізу і скажіть хворобі ні.
Не будь просто татом. Будь принцесою. Будь принцем на коні. Будь конем. Ким би ти не був сьогодні, будь у формі з Моршинською. Саме Моршинська із заповідних моршинських джерел допомагає бути у формі щодня. Моршинська. Будь у формі.
Новинка від Агуші – дитячий Білакт. Він містить два види бактерій – лакто і біфідо, що є такими корисними для здоров'я дитини. Білакт від Агуші – подвійна користь, м'який смак.
Каву, будь ласка.
Критик бажає кави.
Мелена кава у кожній гранулі Мілікано. Смак та аромат, як у свіжо звареної кави. Якобс Монарх Мілікано. Смакує, наче свіжозварена.
Відтепер ваші улюблені сири з Звенигора у зручному форматі тоненькими скибочками.
Щоб нам таке придумати, Спок? Немає ні корабля, ні людей. Невеликі шанси. О, боже милий.
Стартрек за межами Всесвіту.
Коли ти зростаєш, кожен день сповнений новими успіхами і досягненнями. Долаючи страх перед новим стартом, ти потребуєш підтримки батьків та улюблених речей, що завжди поруч. Саме вони є свідками твого успіху.
Кайт, я можу!
На роботі слухай Люкс ФМ.
Мірінда! Диво відчуття!
Сезон полювання за призами ТУК відкрито! Зареєструй код з будь-якої промо-упаковки ТУК на opentuk.com. Збирай бали та обмінюй їх на призи. А щотижня шалений розіграш. ТУК! Відкрий сезон полювання за призами.
Не забувайте, ми ж поганці.
Ви їдете у жахливе місце, де вас швидше за все вб'ють.
Ну що, врятуємо світ?
Спробуй новий Samsung Galaxy J із апетитним Super AMOLED екраном. Нова металева рамка, 13-мегапіксельна камера і фронтальна зі спалахом. Тільки в літній пропозиції смачні кольори та карта пам'яті у подарунок. Новий Samsung Galaxy J.
Закохатися, одружитися, створити затишок, побачити світ, бути рішучою, залишатися жіночною, працювати, встигнути все. Зачекай, знайди час, щоб відчути життя. Відкрий всі відтінки смаку кави Нескафе Голд. Це твоя мить, коли розумієш, що головне. Все починається з Нескафе.
Де розважимось?
Може, в ресторан?
Я за квест-кімнату.
Краще в аквапарк.
З Покупан.UA ми ще й на море з'їздимо.
Розваги, відпочинок, товари зі знижками до 90%. Ти можеш більше з Покупон.UA.
Друзі, літо кличе! Гайда на двір! Грати і розважатися! А ще збирати нову гру.
Шукай фігурки Діну на йогуртах, друзів на сирках, а частини карти на сімейних упаковках Растішка.
Цікаву гру збирай та з друзями грай!
Так поводяться ваші улюбленці, коли ви вдома.
Поводься пристойно, Леонардо.
А так, коли ви не вдома. Вдома. Не вдома.
Що нового, старий паршило? Спаралізувало!
Клас! Секрети домашніх тварин.
Не будь просто татом. Будь принцесою. Будь принцем на коні. Будь конем. Ким би ти не був сьогодні, будь у формі з Моршинською. Саме Моршинська із заповідних моршинських джерел допомагає бути у формі щодня. Моршинська. Будь у формі.